Доброго дня! Йду знімати в сусіднє село корів. Хочу, хочу зняти відео е, коротке для, для каналу. Показую вам, куди я йду. Йду в сусіднє село. Хочу вам показати мого собаку. Він за три дня корот... Він за три дня, як стрибав в річку, я зняв відео, виложив коротке відео. За три дня сім тисяч переглядів зібрав. Молодець, мій собака. А йду я е, п'ятсот метрів попереду є горбочок, там є потічок е, е, або струмочок, і е, пасуться там корови в сусідньому селі. Хочу зняти коротке відео, бо людям сподобалося. Хочу додати, що це, можливо, не струмочок, не потічок, а, а канал, бо, е, бо його люди вирили. Можливо, так правильно буде сказати. Перепрошую, не вирили, а викопали. Неправильно сказав я. Хочу вам показати, який тут пейзаж. Попереду церква на горбі, ліс. Ось тут річка між тими деревами, а тут канал. Поряд пасуться е, корова і бичок, або, можливо, теличка. Я вам зараз покажу і продовжу, е, ще знімлю коротке відео. Якщо ви вважаєте, що з цих відео щось вийде, е, і цікаво, е, якщо цікаво, якщо я роблю це е, гарно, вам подобається, як, можливо, хочете підтримати е, розвиток цього каналу, поставте лайк, е, залиште коментар, е, підпишіться, звісно, якщо вам цікаво.
Є в нас такий собака, звати його Тоні, але він нас боїться висоти. Ми його змаленьку не хотіли вчити через міст ходити, але він хотів все ж таки зі мною йти гуляти, і він вирішив річку переплисти. І так він тепер постійно плаває через річку, щоб зі мною десь піти. А я його не хочу вчити через міст ходити, бо е- та він заодно купається, чистіший. Ось він тільки що по цій воді перейшов. По каналу чи струмочку. Тут таке мальовниче місце. Пасеться у нас тут одна корова. Тут, мабуть, зараз підійду ближче. Ще одна корова. Там бичок. Що, йде зі мною? Йдеш? Ходи. Ти в нас сам купаєшся, так? Тебе купати не потрібно. Молодець, молодець. Гарний собака. Ось така гарна корівка тут пасеться. Так, я прийшов вже. Зараз знімлю ще коротке відео. І, і все. А це в нас, це в нас бичок. Бичок, привіт. Ми тебе покажемо людям, який ти гарний. То ти гарний. Ой-ой, гарний, гарний. Не переживай, не хвилюйся. Так, я придивився. Це не бичок, це теличка. Фу! Фу! Не нервуй. А це вже, я так розумію, бичок. Точно бичок. Зараз я вам покажу, який тут краєвид. Як тут корова гарно пасуться. Там ще пасовисько є. Ось за цими березами. Там корова видно. За деревами в тіньочку сховалася.
Як тобі тут пасеться? Гарно? Ще би. Такий краєвид тут. Так, буду я закінчувати це відео. Дякую за перегляд. До побачення.